Пані та панове, всіх вас вітаю, мене звати Оля, і це фінальне відео марафону La Grande Finale. Тут всі флакони, про які ми з вами поговорили в попередніх відео, повсякденні, затишні, свіжі, святкові. А зараз ми будемо з них збирати парфумерний гардероб, а вже ж на зиму. Але це універсальна схема, яку ви можете застосувати будь-коли, з будь-чим, коли захочете і як захочете. План у нас на сьогодні грандіозний, відчуваю потребу його вам оголосити. Це спочатку я декілька слів скажу про базовий принцип побудови парфумерного гардеробу. Ось звучить вже нудно, але далі буде цікавіше. Я вже на прикладі цих ароматів позбираю такі комплекти, щоб ви розуміли схеми. Потім я вже зберу свій всеохоплюючий, повноцінний парфумерний гардероб на зиму з цих ароматів. І там будуть 6. Паулі не можна, не можна, Паулі. І саме набор з цих 6 ароматів ви зможете виграти. Я його створила сама своїми руцями, він такий красивий. Я оголошу потім переможців і презентую вам цей наборчик, розповім більше, покажу більше фотографій і скажу, що, де, як, що. Трохи теорії. Базовий парфумерний гардероб, на думку багатьох людей в цій сфері, і на мою також, має складатися з мінімум. От мінімум, я не кажу вам мати цей мінімум, але <laughs> мінімум 3 аромати. Я так обережно говорю, бо деякі люди сприймають це як образу, що тобі сказали мати 3 аромати. Ні, база 3. Які саме перший аромат, який має бути в кожному парфумерному гардеробі, це супер універсальний аромат, який є універсальним особисто для вас. Він підходить під будь-яку подію вашого життя, він має триматись весь день, він має відповідати вашому якомусь темпоритму життя. От перевірка, цей аромат стоїть у вас перед виходом на комоді, ви їм парфумуєтесь, куди б ви не йшли, він всюди буде доречним. Так, треба час, щоб його знайти, і треба гроші, щоб його знайти. В парфумерії все починається особисто з тебе, з мене. Отже, ви зробили свій вибір, знайшли свій універсальний аромат, ваш супутник життя. Наступний аромат – це вже моя особиста думка. І мені здається, вона дуже гарно працює в моєму парфумерному гардеробі, так точно. Це обрати аромат так само універсальний, який буде підходити під будь-які події вашого життя, супер-супер базовий універсальний аромат, але з протилежним характером до першого. Це робиться для того, щоб ви не звикали до аромату, щоб у вас не пропадало відчуття його, не утворювалась аносмія. Коли люди довго носять один аромат, вони перестають його відчувати, тому що вони до нього звикають, а не тому, що він дуже сильно їм личить. Якщо ви любите свіжі аромати, це може бути два свіжих, але просто з різними компонентами, з різним настроєм. Одний якийсь іскристий, інший більш, наприклад, лісовий, глибокий, щоб вам було веселіше жити. Третій аромат базної бази – це на особливі випадки. Особливий аромат на особливі випадки, щось таке, можливо, більш гучніше, якісь цікаві більш ноти, які вам цікаво погратись. Не часто, але на особливі випадки те, що треба. Ось і все. Я зараз позбираю ці трієчки, щоб вам на практиці показати більше, як це працює, з цих ароматів зимового марафону. Почнімо, на мій погляд, з найбазовішого аромату, який тут є. Це молекула номер 1 плюс мандарин. Я вам в цьому відео вже не буду показувати аромати в їх макрозйомці і не буду дуже сильно про них розповідати, бо в попередніх відео я це все зробила, а це вже відео ітог. Молекула номер 1 плюс і супер деревна молекула, супербазовий аромат для тих, хто полюбляє свіжі, проте не такі волого свіжі аромати, а він деревно-цитрусовий аромат, дуже м'який. І яким би протилежним до нього був би аромат, але так само універсальний, повсякденний, але зовсім з іншим характером. І я вважаю, що до нього прям просто вписується ідеально в пару. Це дуель від Diptyque. Це, може, я так буду ставити, бо у мене скоро руки закінчаться. Треба ще третє обрати. Давайте я вам буду про те, що буду розповідати, ставити більш вперед. Буде так. Це ванільний, ванільно-деревний аромат, ванільна пудра, ірисова пудра. Вони і разом будуть неймовірно класно звучати, їх можна нашаровувати. Це така лимонна ваніль, моя улюблена. Дуже люблю саме ванільку приправлену ще цитрусами. Мандаринова ваніль, а не лимонна. І святковим ароматом до цієї добірки я побрала Дом Роса. Все ж таки, якщо це ж абстрактна якась людина, або <laughs> я та абстрактна людина. Якщо людина обирає собі першим ароматом універсальним щось свіже, скоріш за все, вона і полюбляє щось свіженьке. Дуель – це як контраст до першого аромату, а на святкові особливі випадки це таке Трояндове шампанське. Ось утворилась така трійка, мені подобається. Це, мені здається, можна все ще між собою якось понашаровувати, поекспериментувати, і буде класний базовий парфумерний гардероб. Ця трійка, ця база точно є унісексовою, можу уявити її на будь-кому. Наступну я хочу скласти більш жіночну. Наприклад, тут <laughs> одразу мені випадає аромат для особливих випадків, це Moulin Rouge Histoire de Parfum. І також я, знаєте, почала вже з кінця. Але для базових ароматів, якщо взяти до уваги, що це більш жіночний настрій, я б обрала Бану Банану, пудрово-амбровий квітковий аромат, який на початку в ньому є зеленина терпка бананової шкірки, а як протилежний, але універсальний компаньйон до Бани Банани я б обрала Simply, я обираю Simply від Jil Sander. Це також пудрово-квітковий аромат, але звучання його більш свіже, в ньому більше і вологості, і прохолоди, але він не уходить дуже далеко від пудрового, ніжного, ніжно-свіжого жіночного настрою. Мені здається, це така жіночна добірка вийшла. Непогана, мені подобається. Залишаю собі. Наступну добірку хочу скласти для свого Андрія. Він людина, якому не потрібні аромати для особливих випадків. Можливо, це буде такий аромат от на кожен день, трошечки екстравагантніше. Першим базовим ароматом в його парфумерний гардероб це вийде BDK, Gris Charnel від BDK. Це, в принципі, і є більше його аромат. Хтось у мене його віджав. Я не проти. Аромат теплий, затишний, він полюбляє таке кремово-сандалово, терпко-чайновий, трохи з фруктовістю. От це виходить так карявенькі описи парфумів, коли я собі казала, я не буду описувати тут парфуми, бо я буду повторюватись, ви тільки 2 дні тому чули огляди на ці аромати. Але все одно воно з мене пре і виходить щось таке зажоване. Наступним, тут я вже не те схватила, наступним ароматом в базовий парфумерний гардероб чоловічий я як протилежний аромат до аромату BDK, який є затишним, теплим, сандаловим, пряним, я б обрала English Oak and Hazelnut. Це аромат Протилежний. Абсолютно протилежний до цього, який пахне прохолодним зеленим лісом, але є все одно таким базовим, приємним, природнім, спокійним. І його затишність в якомусь такому спокої, в стриманості. Ой, чудово, я прям хочу вже їх відчути <laughs> десь на одній людині. І ароматом як на особливі випадки, але це такі будні, можливо, з маленькою приставочкою якогось особливих випадків. Це Byredo 1996, аромат, який пахне вітальнею Грифіндора, не може бути просто повсякденним буденним ароматом. Це точно якийсь день з дрібкою магії, дрібкою чар. Ось така трічка вийшла, як вам, мені дуже подобається. Я так кажу на кожну добірку, тому що кожна мені подобається. Залишилась у нас ось така трійка. Це Фіг від Molinard, Сандал Мажускюль від Сержа Лютанса та Муск Раважор. Але я на неї дивлюсь, і якось вони мені в один парфумерний гардероб не клеяться. От я не можу уявити людину, у якої б вони от просто так от втрьох стояли, от що це за людина, чим вона займається, що вона полюбляє. Не буду їх ліпити, якщо вони не ліпляться, а складемо якийсь парфумерний гардероб для людини, яка, наприклад, обирає цей аромат як свій базовий. До інжира від Molinard, мені здається, дуже б класно підійшов би English Oak або Молекула номер 1. В чому їх протилежність? В тому, що цей аромат, він більш грайливий, позитивний, такий аромат з посмішкою, інжирний, легкий, простий, зрозумілий. А, наприклад, мені це більше подобається, а English Oak and Hazelnut, він більш про стриманість, більш про строгість, він більш такий збираючий. Мені здається, вони непогано в одному гардеробі би існували для різних випадків і для різного настрою, але дуже-дуже базові. Як аромат на особливий випадок до цієї парочки, я думаю, могли б підійти і той, і той аромат. Це Сандал Мажускюль від Сержа Лютанса, аромат, який пахне медитативно сандаловою скринькою. І Муск Раважор, це вже більш амброва ванільна пудра, деревина, спеції, спецієва ванільна пудра і мускус. Дуже чуттєвий, теплий аромат. В принципі, це у нас дуже холодне, це потепліше, і це вже такі два прям гаряченькі. А зараз прийшов час розповісти вам, які аромати я обрала для свого всеохоплюючого, повного парфумерного гардеробу на зиму. Саме ці 6 ароматів будуть будуть включені в цей мій наборчик. І також тут є схема, не все просто. Перші два супер базові аромати. Молекула номер 1, я зараз перевірю, тут все стоїть як треба. Молекула номер 1 плюс мандарин і English Oak in Hazelnut. Свіжі, базові, універсальніші аромати. Чесно, не тільки на зимовий гардероб. Це супер універсальні аромати. Якщо мандаринка, ще можна її якось натягнути, що вона більш класно звучить взимку і дарує більш зимово-новорічний настрій, то цей горішок, він взагалі супер універсальний аромат на будь-куди. Супер взагалі для базового парфумерного гардеробу, коли аромат працює і взимку, і влітку. Наступні два аромати – це також універсальні базові аромати на повсякдення, але які мають дещо інший характер. Це дуель, ванільна пудра деревна та бана-банана. Куди ж без цієї життєрадісної пудри з зеленою дубкою банана? У нас є більш інтелігентна, стримана, ванільна пудра, ірисова деревна від дуельки і більш життєрадісна, тепла пудра з банану, квітів і амбри. Це бана-банан. І останні два аромати, які завершують цей парфумерний гардероб, це 1996 від Byredo. Це аромат на повсякдення, але він такий перехідний до святкового аромату. Він простий, тобто повсякденний, але з такими магічними надбудовами. І останній аромат, який завершує цю добірку, святковий. Це Moulin Rouge від Histoires de Parfums, аромат про червону густу помаду. Дуже святковий, мій святковий, мій найсвятковіший. Всі ці 6 ароматів будуть присутні в цьому наборчику, в пробничках по 1,5 мл, 6-6, з математикою у мене все добре. Набор називається «Все буває, рука замерзла», так як і цей марафон. Це якась проста, людська, буденна фраза, в якій є якась краса повсякдення, яку ми не помічаємо, а воно таке миле, <laughs> якесь таке грайливе. А зараз увага, будь ласка, так як я записую це відео трошки наперед, зараз вечір п'ятниці, ви ще коментуєте відео, берете участь в цьому конкурсі, тому я опівночі проведу конкурс, розіграю 3 набори, і зараз я вставлю переможців. Тож, будь ласка, кому цікаво, хто переміг, подивіться на екран.
Якщо ви не виграли, так вже трапилось, і вам все ж таки цікавий цей парфумерний гардероб, ви можете його купити. Я створила дуже просту, зрозумілу сторінку, це мій магазинчик, в описі під відео є посилання. Там ви можете подивитися більше фотографій, більше інформації дізнатись. І там є дуже проста кнопочка «Купити», там ви просто вводите свою там картку, нову пошту і все. Мені дуже хотілося, щоб це було зручно. Якщо навіть ви не хочете нічого купувати, просто зайдіть, зацініть, бо я старалась. Я неймовірно задоволена цим парфумерним марафоном, зимовим. Мені подобалось все в ньому, і ваша активність, і як я соковито описувала ці аромати, бо вони мені дійсно дуже подобаються. Я, мабуть, всю осінь думала про які аромати я хочу собі придбати і вам показати, щоб це було цікаво, це було не банально, ново, щоб вони між собою комбінувались в парфумерний гардероб, а не просто, щоб було, що попало, <laughs> все різноманітне. Ретельна моя добірочка. Я неймовірно задоволена всім, що відбувалося всі ці 4 дні. Прошу вас ділитися своїми враженнями, як це все у вас пронеслось. Прошу вас зацінити мій набор. А я продовжу ще розповідати вам про зимові аромати. Це лише початок. Будуть ще сліпі затести, і сліпі затести специфічні будуть. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Зичу вам сил, наснаги, любові, ароматичних, неймовірних вражень, щоб ви знаходили свої ароматичні я, ароматичні ти, <laughs> ароматичні ви, ароматичні ми. Слава Україні, любі друзі! Слава ЗСУ! Бувайте!